Подивимось на Таро Уейта, яка там сьогодні в нас історія пов'язана з твоїми відносинами. Що там в тебе робиться з тим твоїм домашнім вампіром? Паж мечів і... Хм, трійка жезлів. Карти показують, що ти його конкретно критикуєш, що ти його вічно як маленького кошенятка от носиком в то молоко пихаєш, пихаєш, тикаєш ним. І друга карта показує, що це дуже правильно ти робиш, тому що це е, такі, знаєш, хороші перспективи у ваших відносинах. Тому що якщо ти не будеш своєму чоловікові казати про те, що він, наприклад, мало заробляє грошей, чи він е, некоректно себе веде по відношенню до тебе, чи він занадто багато бреше тобі, і який у цьому сенс, якщо ти знаєш про те, що він бреше. От, якщо ти про це не будеш говорити своєму чоловіку чи своєму хлопцю, він буде продовжувати це робити, а це означає, що ти витрачаєш час свого життя на те, що ти дурна. Так ось, ти йому про це говориш, ти його носом в молоко тикаєш, і друга карта підкреслює, що тебе чекають у твоїх відносинах з твоїм чоловіком хороші перспективи, тому що завдяки тому, що ти ставиш його на місце, він починає діяти правильно.